Вітаю вас на моєму каналі про життя. Щиро дякую всім своїм підписникам, хто підписався, хто ставить вподобайки. Дякую вам за коментарі, за всі. Ви маєте право висловлювати свою думку. Хто ще не підписався, запрошую підписатися і ставте вподобайки. Буду вам щиро вдячна. Сьогодні хочу поговорити з вами на таку тему, кому не потрібно йти заміж. Точніше, коли ще не час йти заміж. Не час йти заміж, не має значення, в якому віці ви знаходитеся, якщо ви це робите, тому що оточення вас штрикає словами, що пора, бо ти ще не була заміж, або навіть якщо у вас позаду невдалий шлюб і вас підпихують знову до наступного шлюбу. Якщо ви через саме це шукаєте собі партнера, або вже у вас є хтось, і ви хочете і збираєтеся йти заміж, або він вам зробив пропозицію, ви сама всередині в себе сумніваєтеся, але вас так підштовхують, то не треба цього робити. Потім ви про це пожалкуєте. Не треба робити цього, якщо ви робите це з відчаю, ой, в мене немає вибору. Вибір завжди є і він буде, повірте. Якщо ви відкидаєте те, що вам не потрібно, що вам не підходить, ну, якщо ця людина, можливо, вона й непогана, але вона вам не підходить по якимось параметрам, ви не відчуваєте себе з цією людиною так, щоб ви хотіли з нею прожити все життя, то вам не треба заміж. Вам треба зайнятися собою, своєю самооцінкою, своїм розвитком. І тоді біля вас буде той партнер, який вам потрібно. Не треба йти заміж, якщо говорять, ось біля вас такий з'явився чоловік, а у вас діти, чоловіка у вас немає, ой, він гарно відноситься до ваших дітей. Діти виростуть, а з чоловіком жить вам. І ще невідомо, як він буде відноситися до цих дітей, розумієте, до ваших потім. Це він спочатку відноситься гарно, а далі невідомо. Але ж вам з ними жити, вам з ним спати і взагалі вам з ними будувати життя. Навіщо вам такий партнер? Тоді вам теж не треба заміж. Заміж треба йти тоді, коли ви впевнені, що це той партнер, з яким ви можете відверто про все говорити, вирішувати питання, можете з ним сперечатися, можете з ним сваритися, і після цього ваші відносини залишаються партнерськими, дорослих людей. Коли це не той хлопчик, який в дорослому тілі, але він ображається, і ви під нього підстроюєтеся, підлаштовуєтеся, щоб йому було класно, вам теж в такому випадку не треба заміж.
Не треба заміж йти тоді, коли ви начебто й хочете на 80%, але 20% вам не дають. Значить, не треба. Якщо б це було ваше, то ви б не сумнівалися. Але не треба йти заміж тоді, коли вам все як в рожевому кольорі, що все класно. Тоді вам теж не треба бігом бігти заміж. Коли вам запропонували, ви літаєте від щастя в якійсь скаженій ейфорії, у вас феромонова якась залежність від вашого партнера, і вас аж трусить, коли він поруч. Це не те, на основі чого треба йти заміж. Поспілкуйтесь, а через півроку, через рік роздивитеся, який він, тоді будете йти, якщо нічого не зміниться. З феромонами зміниться точно. Але на оцьому такому стані ейфорії вам точно заміж не треба. Треба включати раціональність, коли йти заміж. Тому що шлюб – це не тільки про закоханість. Шлюб – це про дорослу, зрілу любов. Тобто про прийняття партнера з усіма його проблемами на взаємному рівні, на одинаковому. Тому не поспішайте заміж, коли у вас нема дорослого поняття про шлюб. Бажаю вам кожному знайти своє щастя, кохати себе, потім уже кохати всіх оточуючих, кохати свого партнера, але в першу чергу себе. Поважайте себе і на все вам добре.